У середу, п'ятого квітня, відбулося чергове засідання виконавчого комітету Ужгородської міської ради. Члени виконкому затвердили звіти кількох підрозділів мерії, підтримали проєкт рішень про укладення договорів найму, квартирний облік та приватизацію державного житлового фонду. Близько десятка пунктів порядку денного стосувалося призначення опікунів та встановлення факту догляду за особами з інвалідністю. Розглянули питання про демонтаж самовільно облаштованого дитячого майданчика на площі Богдана Хмельницького.
Там, де є один майданчик, такий вже стоїть багато років, це Рошен. Ми дали доручення, щоб його паспортизувати, для того, щоб ми його могли утримувати. І поряд з ним є розміщений майданчик, фактично атракціон. Також ми сьогодні звернулися для його самовільного демонтажу. У випадку, якщо він не буде виконаний, то там силами, силами департаменту міської інфраструктури ми його демонтуємо. Тому що у нас є парк Підзамковий, де у нас є можливість практично, ну, можна сказати, необмежена щодо розміщення атракціонів на сьогоднішній день. До речі, там їх вже зараз понад п'ятдесят.
Також члени виконкому проголосували за програму підтримки однієї із військових частин на дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять четвертий роки. На її реалізацію мають виділити тридцять мільйонів гривень. Програму ще внесуть на розгляд сесії міської ради.
Так, одне з питань, які ми сьогодні розглядали на засіданні виконавчого комітету, було також питання щодо програми підтримки Збройних сил України. Це військові частини, яка у нас також буде розташована на території нашого міста. Звичайно, там будуть військовослужбовці, вони будуть отримувати заробітну плату і податок з доходів фізичних осіб, який буде надходити на адресу міської ради. Ми, звичайно, більшу частину цього податку будемо відправляти саме для розвитку, для розбудови Збройних сил України і для підтримки саме цієї військової частини.
Також затвердили й положення про розміщення та утримання майданчиків для твердих побутових відходів на території міста.